Всім привіт! Читаємо незвичайні пригоди Алі Галини Малик, розділ 15, в якому Аля проникає до зачарованого будиночка. Недоладько привів Алю на пустир, де височили купи сміття. «Я чекатиму тебе тут, – сказав недоладько, – аж доки ти не повернешся. Хай навіть мине 100 років. Ну, ну, заспокойся. Так довго, думаю, тобі чекати не доведеться. І Аля простувала до будиночка з червоної цегли, що самотньо височив серед пустиря. Дівчинка двічі обійшла його, але не знайшла навіть дірочки, через яку можна було хоча б зазирнути всередину. В розпачі вона сіла на камінь під стіною. От якби тут були хоч от такісінькі дверцята, тільки щоб я могла в них пролізти, промовила Аля і легенько провела пальцем по стіні. І раптом там, де вона провела пальцем, з'явилися дверцята, саме такі, які вона уявляла. Аля натиснула на ручку. Двері відчинилися. Перед нею простягся довгий коридор з високими вікнами. Аля визирнула в найближче з них і побачила чудовий сад з велетенською клумбою. Та милуватися садом не було часу. Дівчинка рушила коридором. По обидва його боки було багато дверей. Аля смикала кожній з них, але всі вони були замкнені. Дівчинка звернула в один з бокових коридорів, потім у другий, третій, але кінця краю їм видно не було. Схоже, це якийсь зачарований будиночок, правда? Бо з вікна було б видно звалище і недоладька, але вона побачила сад. Що ж це таке за місце, куди потрапила Аля? Як гадаєте? Аля час від часу виглядала у вікна, і зліва, і справа, але за кожним вікном завжди був той самий куточок саду з клумбою. Вона вже геть знесилилася і сіла на стілець, що невідомо звідки взявся в коридорі, сам по собі. Дивно, подумала вона, я добре пам'ятаю, що тут не було жодного стільця. Раптом у неї в голові сяйнула здогадка. Вона швиденько встала, і стілець зник. Тоді знову захотіла сісти і Стілець з'явився. Цікаво, цікаво, чи тут здійснюються всі бажання? Голосно промовила Аля. Їй одразу ж захотілося морозива. Так захотілося, що вона аж очі заплющила. А коли розплющила, побачила у своїй руці пломбір на паличці. Аля рушила далі, смакуючи недоладянське морозиво. Промайнула кілька дверей і враз зупинилася. Ой, а якщо я захочу перенестися додому? Вигукнула вона. Оце було б диво. А я хочу додому. То хоче Аля додому чи ні? Чи їй цікаво? Що ж це таке за будиночок і що ж це таке за країна? Як ви думаєте? Дівчинка вже була відкрила рота, але раптом згадала про недоладька і сумом уявила, як він чекатиме на неї на пустирі 10, 20 або й усі 100 років, якщо вона зараз забажає потрапити додому, до мами з татом. Ні, ні, схвильовано скрикнула Аля, бо злякалася, що її бажання буде негайно виконане. Ні, ні, я лише хочу дізнатися, як можна вибратися з недоладії. І полегшено зітхнула, коли почула в себе за спиною легенький шурхіт. Оглянувшись, дівчинка побачила клаптик паперу, на якому було написано: «Інструкцію з перенесення дивись у чарівній книзі». О, потрібно знайти чарівну книгу. Що ж, буду шукати чарівну книгу, мовила Аля й поспішила далі. Тут вона заважала, що береться вже за третє морозиво. Ну, ще одне, ще одне і все, дала вона сама собі слово. Незабаром Аля побачила ще одні двері. Натисла на ручку, теж замкнені. От якби мені ключ, проказала вона і враз щось дзенькнуло. Аля побачила під ногами ключ, підняла його і спробувала відмикнути двері. Замок тихенько клацнув. За дверима було темно. Аля обережно ступила через поріг. І тут двері самі зачинилися за нею. Я пропала, похолола дівчинка. Це пастка. Очі поступово звикали до темряви. За кілька кроків вона побачила над самісінькою підлогою маленькі напівкруглі віконця, що скидалися на порізані навпіл кружальця лимона. Аля присіла навчіпочки і заглянула в найближче віконце. Там внизу була невеличка затишна кімнатка.
Віконця, що були в Алі під ногами, виходили в кімнату під самою стелею. В кімнаті палахкотіли дрова. Посередині кімнати на столі лежала велетенська розкрита книга. Можливо, це та книга, яка потрібна Алі? На стільці за столом Аля навіть не повірила власним очам. На стільці сидів той самий чоловічок, якого вона вперше побачила вдома. Тільки тепер він був не малесенький, а майже такий, як вона. На голові у нього червонів ковпак, а на лівій нозі не було черевика. І тепер Аля знала, що його звати Недочеревик, Карлик Недочеревик. Як вважаєте, то карлик Недочеревик став більший? Чи, можливо, Аля зменшилася? Розділ 16, у якому Аля читає чарівну книгу «Справа номер». Книга була величезна. Щоб перегорнути сторінку, недочеревику щоразу доводилося вставати зі стільця. Нарешті він знайшов, очевидно, те, що шукав, бо витяг з кишені окуляри і почав уважно читати. Потім щось записав на папірець, радісно потер руки і аж підскочив від задоволення. Тоді закрив книгу і присунувся ближче до вогню. Простяг над ним руки і щось тихо замугикав собі під ніс. Він співав голосніше й голосніше. Аля нарешті почала розбирати слова. Балакають про душу, а я сказати мушу, що незнайомий з панею цією. То щось у ній тримають, то щось у ній ховають, ба навіть як співають, то з душею. А хто її бачив, тримав у руках, чи нюхав, чи пробував з'їсти? І з чого вона? З бур'янів, з комарів, а може, з цибулі чи з тіста? Мені здається, що душа не варта й мідного гроша, бо я й копійчки не дам за те, чого не бачив сам, або подержати у жмені, або покласти до кишені. Тут недочеревик замовк і глянув на годинник на каміні, що як дві краплі води був схожий на годинник з вежі королівського замку. Тільки цей годинник мав ще й хвилинну стрілку, яка показувала без однієї хвилини 12. Карлик заметушився і почав нишпорити по кишенях. З однієї витяг свого лівого черевика, узув його, тупнув ногою і зник.
Аля кинулася до дверей, але вони були замкнені. Вона згадала, що залишила ключ у замку з того боку дверей. Швидше, швидше, ключ! Вигукнула дівчинка і прислухалася, чи не дзенькне щось об підлогу. Та ба, у цій кімнаті бажання не виконувались. Аля зрозуміла, що замкнена. У мене з'явилася здогадка. Алі потрібен черевик. Вона його взує, тупне ніжкою і зникне додому. Запам'ятайте цю згадку. Читаємо далі. Шукаючи порятунку, дівчинка згадала, що в кишені у неї є ключ від хвіртки королівського саду. Вона про всяк випадок витягла його і спробувала відчинити ним двері. О, яка радість! Замок легко відімкнувся. Але як тепер дістатися до маленької кімнати з виходом у сад? Аля відімкнула вже кілька дверей, однак всі вони вели в ту кімнату, з якої вона щойно вийшла. З розпачу дівчинка ледь не заплакала, адже карлик міг повернутися будь-якої миті, а вона так і не встигне прочитати чарівну книгу. А вона величезна, пам'ятаєте? А якщо спробувати знову, подумала Аля. Підбігла до стіни і швиденько провела по ній пальцем. О, з'явилися дверцята. Дівчинка прочинила їх і нарешті опинилася в... Так, в карликовій кімнаті. Вона підійшла до столу, прочинила на обкладинці справа номер. Що воно за справа номер? Здивувалася Аля. Але оскільки треба було поспішати, вона відкрила книгу. Інструкції із зачарування і розчарування. Було написано на першій сторінці. Аля перегорнула її і радісно скрикнула. Перед очима була інструкція номер 12. Як перенестися з країни недоладії. Рівно о 12 годині, коли хвилинна стрілка затулить годинну, стати перед годинником королівського замку, доробити все, що є у тебе недоробленого, і проказати закляття. І дороби, і допиши, і дорозпочни, і не лиши, і доїдай, і допивай, і з недоладії втікай. Щоб краще запам'яталося, Аля подумки повторила закляття і перегорнула сторінку. Далі йшли адреси.
Серед них дівчинка прочитала й свою. Вулиця Будівельників, 127, квартира 121. Вона пробігла очима до кінця списку, до чистої сторінки, на якій раптом почала з'являтись нова адреса. Наче хтось невидимою ручкою швидко виводив літера за літерою. І тут Аля все зрозуміла. Цей справа номер, подумала вона, і є тією чарівною книгою, куди записуються всі адреси недороблених справ. І тоді карлик взуває черевика, мчить у те місце і любісінько забирає недороблене в недоладію. Все ясно. Щоб перенестися з недоладії, він взуває черевика, а щоб повернутися, та-дам, знімає. Отож, щоб повернутися додому, їй треба стати на площі перед годинником, заплести другу кіску і щойно проб'є рівно 12 промовити закляття. Аля швиденько перевірила в кишенці, чи не загубилася стрічка. Ні, стрічка була на місці. Заспокоївшись, Аля гортала книгу далі. Невже я нічого не дізнаюся про себе? Засмутилася дівчинка. Та коли перегорнула останню сторінку, зрозуміла, що знайшла те, чого шукала. На сторінці рукою недочеревика було написано список людей, які не доробляють свої справи і обрані мною для перенесення в недоладію. Аля звернула увагу, що в списку проти кожного прізвища стояли цифри 97, 98, 76, 54. Біля імені Алі, що значилось у списку під номером 1, чорніла цифра 100 і слово «перенесена». Внизу дівчинка помітила написану дрібненькими літерами примітку: до недоладії переноситься лише той, хто не доробив рівно 100 справ. Під номером другим у списку стояло прізвище її сусіда Сашка Тишка і цифра 99. Отже, йому лишилося не доробити всього одну справу, і він опиниться в країні недоладії. Ні, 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 цього не буде, вирішила Аля. Хай-но я виберуся звідси, я всіх їх попереджу. Вона похапцем вирвала сторінку і запхала її в кишеньку. А тепер мерщій до недоладька, поки не вернувся карлик. Аля пальцем намалювала на стіні двері, вийшла в коридор, потім зробила те саме в коридорі і опинилася на пустирі. Двері за нею одразу ж зникли, але тепер вона знала таємницю будиночка.
А до неї, всміхаючись на весь рот, від чого його фізіономія здавалася ще недоладнішою, поспішав Недоладько. Розділ 17, у якому Аля пробує ще раз довести справу до кінця. «Як довго тебе не було!» – вигукнув Недоладько. «Я вже почав турбуватись». «Я теж», – буркнув Недоштанько, виходячи з темряви ще з кількома недоладянами. «А це хто?» – спитала Аля. «Хто, хто?» – знову буркнув Недоштанько. «Це мої друзі. Вони прийшли тебе виручати». Тут з гурту виступила дивна чотирикутна бабуся. Голову бабуся обв'язала великою квітчастою хусткою, кінці якої зав'язані вузликом над чолом. Стриміли, як заячі вуха. Вузлик скріплювався гвинтиком. У кожній руці бабуся тримала по великій картатій носовій хустинці. Час до часу старенька витирала ними червоного розпухлого носа. Бідолашна стара без угаву кашляла, чхала, кректала і охкала. «Кахи, кахи!» – почала вона і голосно чхнула. «Мене звати Недокватирка, апчхи, ой лишенько. Ми дізналися, що в нашому місті з'явилася дівчинка, ох-ох-ох, мій бідний поперек, яка вміє доводити справу до кінця». Бабуся голосно висякалася. «Ох, бійдіс!» – простогнала вона. Аля здогадалася, що це могло значити «мій ніс». «Я не впевнена, чи справді я це можу», – знітилася Аля. «У мене тільки один раз вийшло. Але скажіть, будь ласка, де ви так жахливо застудилися?» «Ох, кахи-кахи, це довга історія», – зашлася кашлем бабуся. І вона розповіла Алі, що не перестаючи кашляти і чхати, як одного разу тато попросив сина закрутити гвинтика на защіпці старої віконної квартирки. А на хлопця в дворі вже саме чекали друзі, бо ось-ось мав розпочатися важливий футбольний матч. А хлопець був капітаном команди, а як же гра без капітана? Хлопець не докрутив гвинтика і гайнув у двір. І от я опинилася тут, а через цей протяг у мене постійний нежить, кашель, бронхіт, радикуліт, і немає жодної кісточки, яка б мені не боліла.
Закінчила бабуся сумну оповідь. І це все через отой недокручений гвинтик? Запитала Аля. Через нього, підтвердила недоквартирка. Так чому ж ви його досі не докрутите? Обурилася дівчинка. Ми не вміємо, кахи-кахи, тому й прийшли. Ох, може, ти нас навчиш? Зачекайте хвилинку. Аля знову кинулася до будиночка. Вбігши в коридор, вона голосно проказала «Викрутку!» І в ту ж мить у неї в руці з'явилася невеличка викрутка. Аля повернулася до гурту і підійшла до недоквартирки. «Оце той гвинтик», – проказала вона на вузлик. І хоч раніше Аля ніколи не тримала викрутки в руках, вона рішуче взялася до роботи. Спочатку викрутка її не слухалася, а капосний гвинтик вивертався з-під неї, наче живий. Але ось останній оберт, і Аля вдоволено зітхнула. На серці стало радісно, як тоді, коли вона пришила крильце бабці. Тієї ж миті бабуся перестала кашляти і чхати. Не тямлячи себе від радості, вона обмацала поперек, руки, ноги і примовляла: «Ой, не болить, ніде не болить, і ніде не крутить, і ніде не стріляє». І бабуся кинулася цілувати Алю. Тоді всі рушили до недотелю. Там вони розсілися за довгим дерев'яним столом, щоб їх ніхто не турбував. Недоладько повісив на дверях табличку: «Зачинено на обід». І Аля почала розповідь. А знаєте, хто не домалював першого недорадника? Я. І я придумала, як позбавити вашу країну від нього. Щойно повернуся додому, відразу намалюю йому голову, і він зникне, зникне звідси назавжди. Оце компот! Радо вигукнув недоладько. Невже це можливо? Ще й як можливо, запевнила його Аля. А тепер нам треба знайти годинникаря, який полагодить хвилинну стрілку на годиннику королівського замку. Я знаю такого, обізвалася недоквартирка. Його звати Недождень. Він живе в маленькій комірчині, на тій самій вежі з годинником. Але чи зможе він полагодити? А чому не зможе? Та він уже, напевно, забув, як це робиться. А ще боятиметься, що його вистежать шпигуни і донесуть першому недораднику, а той накаже відрубати йому голову. За що? За те, що він взявся довести діло до кінця. Шпигуни стежать за всіма і доносять недораднику. Тоді гвардійці хапають і відрубують голову. Перебиваючи один одного, загомоніли всі разом. Що ж робити?
Засмутилася Аля. Нічого, не журися, щось вигадаємо, підбадьорив її недоладько. Але спершу проберемося до замку і вмовимо годинникаря полагодити годинника. Розділ 18, в якому Аля потрапляє до рук першого недорадника. Аля з недоладьком знову подалися до королівського замку. Двері їм відчинила заплакана недопопелюшка. Що сталося? Стурбувалася Аля. Перший недорадник наказав відрубати голову головному недокухарю, нібито за те, що королю на обід він подав занадто круті яйця. Але ж це неправда. Яйця були недоварені, рідкі, я сама перевіряла, схлипуючи розповіла недопопелюшка. Недокухар був такий добрий, він завжди пригощав мене ласощами з королівського столу. І недопопелюшка залилася слізьми. Цить, не плач, заспокоїв її недоладько. Скоро цьому настане кінець. Недопопелюшка кулачком витерла мокрі щоки і з надією глянула на свого приятеля. А недоладько швиденько розповів їй останні новини і спитав: може, ти знаєш, де живе годинникар? Звісно, знаю, адже я щодня ношу йому обід. Я знаю до нього найкоротшу дорогу. Ходімо. Недоладька залишили на кухні. Якщо нагрянуть гвардійці, скажеш, що ти новий головний недокухар, наказала Аля. Недопопелюшка вела Алю незліченними залами старого замку. Вони дуже поспішали, і все ж перед одними дверима їм довелося зупинитися. В кімнаті, через яку треба було проходити, хтось був. Вони навшпиньках підкралися до дверей і побачили першого недорадника. Він стояв біля високої шафи, складав у неї сувої королівських наказів і наспівував пісеньку. Порожня голова то диво, бо з нею можна жить щасливо. Думки до неї не приходять і мрії з розуму не зводять. На плечах дуже легко щодня її носить. А головне, вона ніколи ні від чого не болить. Ні від горя, ні від радості, ні від щастя, ні від заздрості, ні від співчуття, Ні від каяття, ні взагалі від цього складного клопітного, від цього неспокійного життя. Тут недорадник повернув голову, і Аля з жахом побачила, що забороло в шоломі підняте, а з шолома визирає обличчя. Точнісінько таке, яке вона стерла на своєму малюнку гумкою, хиже і зле. Аля схопила недопопелюшку за руку і схвильовано прошепотіла. Дивись, дивись, у нього те обличчя, яке я стерла гумкою. Яке обличчя? Здивувалась недопопелюшка. Там, у шоломі. Та шолом же порожній, у ньому нічого немає. Виходить, недопопелюшка не бачить його обличчя, зрозуміла Аля. І ніхто не бачить, тільки я. У Алі по спині забігали мурашки. Чи то від страху, чи то від морозива. Не треба було його стільки їсти, мабуть, починається нежить, бо дівчинка так голосно чхнула, що в порожній залі аж загуло. Недорадник підстрибнув аж до дверей, рвучко відчинив їх і схопив Алю за руку. Чи взнає недорадник Алю? Чи накаже відрубати її голову? Ми дізнаємося в наступному розділі, де недороль десятий буде підписувати наказ про Алину страту. Хто врятує Алю? Можливо, недочеревик? Дізнаємося скоро.